Так, якщо ви зараз дивитесь це відео, значить ви раніше могли помічати різні плаваючі мушки, точки, стрілки перед очима. От ви дивитеся зі сторони в сторону, а воно начебто допливає за вашим рухом очей. Особливо, коли ви дивитесь на якесь світле середовище, небо, хмари або ж на сніг, і ви витираєте, а воно зовсім не зникає. І так, всім привіт, мене звати Андрій Васильович, я лікар-офтальмолог, хірург, і на цьому каналі я розповідаю про різні захворювання очей, сучасні методи лікування, а також корисні фішки по догляду за вашими очима. Тому сьогодні я вам розповім детально, чому людина може бачити ці мушки перед очима, що при цьому відбувається у ваших очах і як це можна лікувати. І це, до речі, є одна із найпоширеніших скарг серед пацієнтів у мене на прийомі. Тому якщо ви вперше на цьому каналі, можете підписуватися і вмикати сповіщення, щоб в майбутньому не пропустити жодні відео. Насправді є певні способи лікування, такі як вітреолізис, вітректомія. От давайте перед тим, як ми перейдемо до цих методів лікування, перше розглянемо, чому в нас відбуваються ці зміни, через які ми бачимо мушки перед очима. І для того, щоб ви краще зрозуміли цей процес, я вам зараз покажу все на малюнку. І так, око складається з рогівки, прозорої частини ока, за нею йде райдужка, завдяки якій кожна людина має свій колір очей. Після неї йде вже кришталик. Завдяки своїм вигинам ми маємо можливість бачити і на далеку, на середню, і на близьку відстань. Чи задня частина ока – це є сітківка. Вона, власне, сприймає інформацію і відправляє її у головний мозок. А між сітківкою і кришталиком знаходиться склисте тіло, власне, через дегенерацію якого ми можемо бачити ці мушки, точки перед очима. Склисте тіло – це є гелеподібна речовина, яка знаходиться всередині ока. І вона наче як рідка галеретка. На 98% складається з води, з колагену другого типу і з гіалуронової кислоти. І в нормі, в молодому віці, склисте тіло по всій своїй площині кортикальною частиною воно прикріплене до внутрішньої мембрани сітківки. З віком ця гелеподібна речовина стає рідкою. І ці частинки починають між собою склеюватись, тобто піддаються адгезії, і формують товсті колагенові фібрили, які починають вільно переміщатися в склистому тілі. І, власне, вони й формують ці фігурки, які ви бачите, мушки, точки. Внаслідок це може призвести до заднього відшарування склистого тіла, яке потягне за собою, наприклад, макулярну ділянку, а це ділянка центрального зору. Також в деяких випадках відшарування склистого тіла може потягнути за собою сітківку і спричинити розрив сітківки. І приблизно у 5% пацієнтів, у кого під час першого візиту було виявлено заднє відшарування склистого тіла чи гіалоїдної мембрани, хто як називає, під час наступного візиту виявляють розриви сітківки. І так, ми вже з вами зрозуміли, що поява цих мушок – це як наслідок відшарування склистого тіла або задньої гіалоїдної мембрани. А тепер давайте розберемося, які ж є причини, які призводять до цього. Перша і головна причина – це є вік, особливо жіноча стать.
Оскільки жінки більше піддаються молодому віці різним макулярним патологіям. Друга причина – це є наявність людини короткозорості, тобто коли око збільшується в розмірі і через це відбувається відшарування задньої частини склистого тіла чи гіалоїдної мембрани. Також високий ризик відшарування задньої частини склистого тіла є у жінок після менопаузи, тому що в них присутній дефіцит естрогену, який є захисним ефектом від цього ж самого заднього відшарування склистого тіла. Також варто знати, що вітамін В6 має антиестрогенну дію, через що збільшується ризик виникнення заднього відшарування склистого тіла. І, звичайно, будь-які травматичні пошкодження очного яблука також мають високий ризик виникнення заднього відшарування склистого тіла. І так, ми з вами зрозуміли, чому відбувається цей процес утворення мушок, які є причини їхнього утворення, а тепер перейдемо до найцікавішого. Як же їх лікувати, як їх позбутися? І, до речі, зараз теж дивлюся в камеру, і от переді мною я повертаю очі в різні сторони. Ось, а переді мною повільно рухаються ось ці точки, вони наче, ну, коротше, якоїсь нерівномірної форми. Це щоб ви розуміли, що ви не одні. Якщо ви вже помічаєте, що ці плаваючі мушки у вас не проходять тривалий час, до цього зазвичай потрібно адаптуватися. Це може там зайняти від кількох тижнів там до кількох місяців. Одним з методів лікування цього є вітректомія. Буває таке, що у пацієнтів ці мушки дуже масивні, турбують їх, нервують, бісять. Ось, і вітректомія, звичайно, є одним із способів лікування. Але потрібно врахувати, що дана операція вона може призвести до формування катаракти, відшарування сітківки, макулярних змін. Тому перед тим, як обрати цей крок, варто врахувати післяопераційні прогнози і передопераційні симптоми, наскільки що важливо. Наступним методом лікування мушок перед очима є використання як лазера або ж вітреолізис, суть якого полягає в тому, що він запускає сильні короткі імпульси, які розбивають ці помутніння. А це досягається шляхом підвищення локальної температури до 1000 Кельвін. Таким чином, великі плаваючі мушки розбиваються і з часом стають менш помітними. Також використовують препарати, які розчиняють частини склистого тіла. І одним з таких препаратів є окріплазмін, який, до речі, показав свою успішність у 78% випадків. Оскільки він має протеолітичну активність, він розщепляє білковий компонент колаген, який вже входить в склад склистого тіла. Його вводять інтравітреально. Звичайно, що на даний момент не існує точних доказів, які б сказали, що саме той чи інший метод лікування є на 100% ефективним. Але зараз тривають роботи, тривають наукові дослідження. В більшості випадків такі мушки перед очима є цілком безпечними для вас. І за ними достатньо спостерігати хоча б один раз на рік. Але якщо ми говоримо, наприклад, про людей, в кого є гіпертонічна хвороба, цукровий діабет чи короткозорість, то краще при появі перших симптомів звернутися до вашого місцевого офтальмолога. Але я щиро вірю, що наука дійсно йде вперед, і в найближчому майбутньому ми зможемо ефективно лікувати такі захворювання. І так, я вам дякую, що ви переглянули це відео. Сподіваюсь, воно було для вас максимально корисне. Ставте вподобайку, підписуйтесь на канал, Також, якщо у вас були такі проблеми або як ви з ними справлялися, пишіть в коментарях. Мене звати Андрій Васильович, я лікар-офтальмолог, хірург. До зустрічі в наступних відео. Keep your eyes in safe!